Коломийські лікарі запрошують жінок на огляд. Медики здійснюватимуть прийом пацієнток, які мають проблеми із молочними залозами або підозрюють про них. Направлення на обстеження не потрібно. За результатами прийому будуть призначені додаткові аналізи та обстеження. Профілактичний захід проводять у рамках Всеукраїнського тижня боротьби із раком молочної залози, який відзначають 19 жовтня. Про особливості прийому розкаже завідувачка жіночою консультацією Тетяна Костенюк.
Рак молочної залози займає одне з перших місць серед онкопатології жінок репродуктивного віку. У світі реєструється близько мільйону випадків раку молочної залози, тому це надзвичайна є проблема, звичайно, і Україна абсолютно займає такі самі місця. Оскільки ми це не проводимо психопрофілактику і говоримо, люди не звертаються на огляди. І ми от така акція 16, 17, 18 при жіночій консультації буде приймати мамолог, тобто лікар, який є професіонал в огляді молочних залоз. Також після того буде огляд лікаря УЗД-діагностики, якщо необхідно, і огляд гінеколога. Це буде проводитись на базі жіночої консультації Театральна 54 з 12 до 16 години. Дуже прохання всіх, хто буде слухати, чує нас, щоб масово люди прийшли на ці огляди. Якщо буде результативна ця робота, то ми організуємо якийсь один день на тиждень, що постійно будуть ці спеціалісти оглядати. Тому що раннє виявлення раку молочної залози – це є 100% запорука успішності лікування. І ці жінки можуть все життя прожити і померти своєю смертю. Треба не боятися саме вчасно виявити це. Тому і саме буде оглядати спеціалісти, які є в цьому, тому що небагато є спеціалістів, які можуть розібратися в цій патології. Найчастіше рак молочної залози проявляється тим, що він не болить. І особливо це стосується жінок після 40 років. Хоч тепер рак помолодів і це не обов'язково після 40, але після 40 років необхідно навіть один раз в світі роблять мамографію. Ну, у нас цей метод поки що віддалений, але якщо є покази, ми ж будемо завтра ж і всі ці дні направляти і на мамологічне обстеження, і все розкажемо жінкам. Тому дуже прохання прийти на ці огляди, тому що хотілося б, щоб не повторялися одні й ті самі варіанти, коли приходять в занедбаній стадії і коли вже не можна людям надати допомогу.